Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Я рада вас вітати і рада вітати тих, хто біля вас поруч. Діточки, я запрошую вас до казки. А чи знаєте, дітки, де живе казка? Так, казка живе в книжках. А які казки ви знаєте? А хто вам читає казочку? Так, дітки, казка живе в книжці. Якщо ми розглянемо книжечку, розгорнемо її, ми побачимо дуже-дуже багато малюночків, ілюстрацій до казки. Так, вони дуже гарні та яскраві. А ще у книжці є літери. Дуже-дуже їх багато. Подивіться, скільки. І літери треба знати, щоб прочитати казочку. По ілюстрації можна здогадатися, яка це казочка. Так? А батьки вам читають казочку. Вони знають літери, букви і читають казочку з книжки. Якби не було літер, то ми б і не знали казки. Ми бачили б тільки малюнки. Ось подивіться. Ви здогадалися, яка це казочка? Ні? Тож сьогодні ми з вами прочитаємо казку, яка називається Рукавичка. Рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає, та й питає: "А хто, хто в цій рукавичці?"
Мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти й мене до себе. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене до себе. Іди. От їх уже троє. Коли біжить лисичка собі до рукавички. А хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене до себе. Та йди. Залізла лисичка в рукавичку, і так їй гарно, тепло і зручно. Та й сусідам з нею затишно. М'якенька у лисички шубка, тепла, не тільки її гріє, але й інших. У теплій рукавичці та й ще з лисичкою гарно живеться і мишці, і жабці, і зайчику побігайчику. Звичайно, на чотирьох рукавичка малувата. Та щоб поробиш тісно, проте тепло. І живуть тут весело. Кожний свою пісеньку співає. Мишка пищить та шкряботить. Жабка квакає, а зайчик з лисичкою в основному слухають. Обжилися, потоваришували гарно всім у рукавичці. Сидять якось усі в рукавичці, бачать, а з дрімучого лісу вибігає на дорогу ще один лісовий мешканець.
Вовчик-братик. Та й собі прямує до рукавички. Питається, а хто, хто в цій рукавичці? Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик. Пустіть і мене до себе. Та вже йди. У ліс і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 хро. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та вовчик братик. А ти хто? Хро, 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 хро. Я кабан іклан. Пустіть і мене до себе. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. У ліс і той. Уже їх шестеро. І так їм усім тісно вже, що й нікуди. Коли це тріщить кущ, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве та й питається. Питає, а хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато! Я ведмідь набрід. Пустіть і мене до себе. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчечку. У ліс і ведмідь. Семеро стало. Так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Дітки, а чи хотіли б ви ще раз послухати казку українську народну, яка називається «Рукавичка»? Так? Тож давайте разом з вами спробуємо її розповісти. Ви будете мені допомагати. Згодні? Скажіть, а як починається казка? Ішов дід лісом.
Дітки, перед вами мнемотаблиця. Спробуйте розповісти казочку за картинками. Хто перший прийшов до рукавички? Так, молодці, діточки. Ну, звісно, це мишка Шкряботушка. Хто далі прийшов? Так, правильно, жабка Скрекотушка.
Так, а далі хто прийшов? Так, зайчик-побігайчик. Далі прийшла лисичка-сестричка. А далі хто прийшов? Так, вовчик-братик та кабан і клан. Дітки, пригадайте, хто останній прийшов до рукавички? Ну, звісно, це ведмідь. Дітки, а хто знайшов рукавичку та розігнав усіх звірів? Ну, звісно, рукавичку знайшов песик і відніс її дідусеві. Ось і казочки кінець. Молодці, діточки! За допомогою мнемотаблиці ви можете самі розповідати казку. Дітки, а наше заняття добігає до завершення. До побачення! До нових зустрічей! З вами була вихователь молодшої групи «Капітошка» Полторацька Оксана Миколаївна. Дякую за увагу!